Вітаю вас, друзі! І знову з вами казкова скарбничка і цікава казочка «Пригода різдвяної зірочки». Напередодні Різдва всі зірочки у небі готувалися сяяти, але одна жвава різдвяна зірочка так кружляла, весело сміялася від радості, що випадково впала прямо у сніг до казкового лісу. Різдвяна зірочка розгубилася, вона ж мала бути на небі і яскраво сяяти на святвечір. Раптом за дерев визирнув маленький оленятко Рудольфик. Він дуже любив Різдво, завжди чекав, коли небо засяє мільйонами вогників. Що це так яскраво світить у снігу? Здивувався Рудольфик. Він підійшов ближче і побачив зірочку. Ой, я заблукала, я різдвяна зірочка, і я мушу бути на небі до святвечора, інакше дива не стануться, заплакала зірочка. Рудольфик був дуже добрим. Не плач, зірочка, я допоможу тобі повернутися додому. Вони вирушили в дорогу, сніг скрипів під копитцями Рудольфика, а зірочка тихенько світила, освітлюючи їм шлях. Дорогою вони зустріли білочку-витівницю. Куди поспішаєте? Спитала білочка. Рудольфик розповів про біду зірочки. Ой-ой-ой, це ж Різдво майже. Я знаю найвище дерево в лісі. Може, з нього зірочка може підстрибнути до неба, запропонувала білочка. І вони пішли до найвищої ялинки у лісі. Звірята підкинули зірочку на гілочку. Лети, зірочка, лети, сказала білочка. Зірочка з усіх сил намагалася піднятися, але небо було ще надто високо. Вона лише трохи підстрибнула і знову опустилася на гілку ялинки, сумно поблискуючи. Я ніколи не дістануся додому, прошепотіла вона. Раптом білочка згадала. Ми ж забули про вітерця пустунця. Він любить гратися в хованки серед хмар і літати найвище. І вони покликали вітерець.
Це хто мене кличе?
Вітер, вітерець, допоможи нам. І вони розповіли йому про різдвяну зірочку, яка заблукала.
О, це дуже важливо. Я зможу її підняти, але нам потрібна сила. Давайте всі разом дмухати.
Рудольфік, білочка і навіть маленька зірочка разом почали дмухати. Вітерець підхопив зірочку і поніс її вгору.
Вона летіла, мов блискавка, і в останню мить, коли наставав святвечір, різдвяна зірочка зайняла своє місце у небі. І тільки но це сталося, небо засяяло мільйонами вогників. Рудольфік, Білочка і Вітерець побачили, як яскраво світить їхня подруга. Вони відчули радість і тепло, адже Різдво прийшло.